шостого вересня Слов'янськ святкує сімдесят третю річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Напередодні цієї дати міський голова Вадим Лях разом з деякими депутатами та головою ветеранської організації поздоровили визволителів Донбасу зі святом. З солодощами та квітами навідали Семена Івановича Усачова.
Решили проехаться по городу, поздравить лично наших прославленных ветеранов, участников боевых действий, таких как Усачев Семен Иванович, Илларионов Олег Николаевич и многих других, тех, кто непосредственно принимал участие в боевых действиях и дошел, можно сказать, до Берлина и оставил таких, как Усачев, еще и памятную надпись на стенах Берлина.
Семен Іванович показує вирізки з військових газет. «Людина-легенда» – так назвав його автор однієї статті. А ось і улюблена світлина, де він ставить свій підпис на Рейхстазі.
А крайне сложно было воевать кавалерии, это не гражданская война, это танки, это самолеты, и потери были крайне большие. И вот то, что он выжил и освобождал уже тогда, в сорок третьем году Донбасс, а потом дошел до Берлина. Когда фотографировался офицерский состав, он решил фотогра-, расписаться здесь на Рейхстаге, что он тут был. Что был.
Угу.
И вот эта открыточка военного корреспондента, она разошлась тиражом полтора миллиона вот экземпляров по всему Союзу.
Подарунки до свята отримав і Федор Савельович Соловйов. сімнадцятирічним хлопчиною він потрапив на війну, був зв'язківцем, брав участь у боях за Саур-Могилу.
Потому что там главная оборона была по Миус-фронту. И когда только взяли Саур-Могилу, тогда и немцев начали оттеснять с Донбасса. Ну и Славянск тоже самое этим отличался. Но вот им, семнадцатилетним, пришлось на свои плечи положить основную тяжесть борьбы с немецкими фашистскими оккупантами.
А це Ларіонов Олег Миколайович. Чоловік дуже радий бачити гостей і поспішає поділитися спогадами. Воював у двісті дев'яносто сьомій стрілковій дивізії. Його підрозділ одним з перших зайшов у Слов'янськ з боку слов'янського курорту. Проте сьогодні Олег Миколайович згадує, як звільняли Будапешт і захопили у полон одного з генералів.
Должен вам сказать, что за Будапешт был уговор с нашим правительством не применять тяжелого оружия, не разрушать город.
Не разрушать город.
И в городе поэтому тяжелой артиллерии не было, тяжелых танков там и всего прочего не было, только все легкое. И <laughs> вот это мы были.
Вариченко Олександр Миколайович, побачивши гостей, поспішає вдягнути святковий кітель. двадцятирічним хлопцем він брав участь у боях за Донбас, був льотчиком, прикривав бойових товаришів з повітря.
Война ж была войной. Мне было тогда двадцать лет, когда и Славянск бомбил, не Славянск, а станцию, и штурвал бомбардировщика ее американского держал в руках. Ну что сейчас уже? Сейчас уже девяносто четвёртый год заканчивается.
Тетяна Парфирівна Зайцева теж дуже була рада бачити гостей. У жінки слабке здоров'я, їй дев'яносто чотири роки. Під час війни Тетяна Парфирівна була розвідницею.
Знаем, что вы освобождали Донбасс, знаете, что знаем, что вы были разведчицей, уже знаем, что вы...
Я была разведчицей, да.
Да, знаем, что вы от взрывов спасли восемнадцать шахт.
Освободила Славянск, освобождала я.
З кожним роком ветеранів війни стає все менше. На сьогоднішній день їх близько двохсот чоловік. Тож такі візити проходитимуть не один день. Окрім того, шостого вересня у Слов'янську відбудеться мітинг за участю ветеранів та покладання квітів до могил тих, хто з війни не повернувся.